Накладки крила для Volkswagen Tiguan першого покоління 2007-2016 рік випуска. Підходять на всі комплектації, крім R-Line. У R-Line вони більш ширші. Ці накладки йдуть з двосторонньою стрічкою, тут липкою, і кріпленнями. Кліпси всі стоять по своїм місцям, де вони повинні бути. Також такі литі кліпси тут стоять. Ну, це дорівнює оригіналу по якості. Вона текстурна, так само, як і в оригіналі. Камера не може піймати текстуру, тут світло погане. Але можете повірити мені на слово. О, видно текстуру. Текстура така сама, як в оригіналі. Вони дуже легко встановлюються, їх постійно беруть, тому що це проблемна деталь. Завжди хтось десь чіпляється, дряпає їх, і її легко поміняти. Зато у вас залишається ціле крило, лише накладочка ця міняється. Замовляйте її на сайті KYIVPARTS, у нас дуже вигідні ціни. Відправляємо в день замовлення, якщо воно оформлено до 3 години дня. В будні дні, звісно, в робочі. Дуже дякую за увагу.